Україна, війна, Бог. Історії, коли він був поруч.
Значно серйозніша битва. Микола Чорнобай, місто Кремінна Луганської області. Якщо коротенько про себе та мою сім'ю, то мені скоро виповниться п'ятдесят дев'ять років, і понад двадцять років тому я прийняв водне хрещення та став членом церкви адвентистів сьомого дня. У своїй кремінській громаді звершую служіння пресвітера, а моя дружина Людмила – секретар громади. Ми з дружиною за фахом освітяни, маємо вищу педагогічну освіту. Виховуємо сина Даниїла, йому п'ятнадцять років, він навчається у дев'ятому класі. Не раз у моєму житті справджувалося біблійне твердження про те, що ми на цій землі чужинці та приходьки. Ось і зараз, із початком повномасштабної війни в Україні, довелося виїжджати з міста Кремінної. Ми не хотіли залишати рідну домівку, але невдовзі стало зрозуміло, що ситуація погіршуватиметься, тому потрібно виїхати. Отож я зателефонував пасторові Кременчуку Василеві Яковичу. Ми з ним познайомилися раніше, коли він приїжджав із командою з Буковини в наші місця – Кремінну, Рубіжне, Сєвєродонецьк, і проводив програму. Василь Якович сказав: «Є житло, усе буде добре, приїжджайте до нас». двадцять першого березня ми виїхали з міста Кремінної, і Бог провадив нас. Незважаючи на те, що мій автомобіль старенький, дві тисячі четвертого року випуску, ми рухалися з великою швидкістю сто п'ятдесят кілометрів на годину, оскільки боялися потрапити під обстріл. Проїхали близько п'ятнадцяти блокпостів, аж поки дісталися міста Дніпра. Яким же було моє здивування, коли я, приїхавши на станцію технічного обслуговування, почув від майстрів, котрі оглядали мій автомобіль: «Як ви доїхали? У вас дуже серйозні несправності». А перед нами лежав ще далекий шлях на Буковину, понад дев'ятсот кілометрів, і ми хотіли переконатися, що на цьому автомобілі зможемо сім'єю доїхати в безпечне місце. Ступичний підшипник на передньому колесі був практично зношений. Мені сказали, якби підшипник при нашій швидкості заклинило, то це була б неминуча аварія, а найімовірніше – смерть. Такий досвід ми пережили вперше, один з багатьох, коли Бог зберіг нас. Ми безпечно проїхали понад триста кілометрів від Кремінної до Дніпра.
Бог спонукав мене поставити автомобіль на технічний огляд, і хлопці побачили несправності. А потім ще виявилося, що у двигуні не було мастила. Близько двох літрів мастила витекло. Якби ще трошки, то... Я вірю, це не випадковість, а саме Бог зберіг нашу сім'ю, адже ми молилися, щоб Він був з нами і охороняв нас. У Дніпрі нас ласкаво прийняла громада адвентистів сьомого дня. Ми провели там десять днів, очікуючи, поки відремонтують наш автомобіль, бо планували продовжити шлях до Чернівецької області. Весь цей час у Дніпрі ми спілкувалися з багатьма знайомими братами і сестрами з різних міст, а також познайомилися з новими. Не раз розмовляв із майстрами зі станції технічного обслуговування, розуміючи, що Бог недаремно влаштував цю зустріч. Ми потоваришували, і я міг розповідати їм про Бога. Сама станція розташована дуже близько від молитовного будинку, через дорогу, а хлопці й не знали, хто такі адвентисти. Я досі спілкуюся з тими майстрами. Один з них уже побував у нашій церкві на служінні, а я підбадьорюю й іншого, щоб він також ходив до церкви. Ось такий позитивний досвід. Коли наше авто відремонтували, ми виїхали з Дніпра з колоною, яка вивозила людей до Чернівців. Виїхали ми десь о пів на сьому вечора в останній день березня. Волонтери-перевізники наголосили, що їхати будемо швидко, і ми не повинні від них відставати, оскільки за ніч потрібно дістатися до Чернівців. Досі я ніколи не їздив на таку велику відстань, понад дев'ятсот кілометрів та ще й серед ночі. Проте ми не мали іншого виходу, отож поїхали. Ми проїхали тринадцять годин практично без зупинки. Був туман, нічого не видно, потім пішов дощ. Я в колоні був останнім і не міг відставати, бо не знав дороги. Пам'ятаю, я лише сказав дружині, щоб вона молилася Богові, аби ми не розбилися. А ще в мене поганий зір, ношу окуляри, тому їхав буквально навпомацки через туман, дощ і без зупинки. Розумію, якби не Божий захист, могла б статися катастрофа. Близько восьмої години ранку ми прибули до Чернівців. Дорогою не було жодних інцидентів. Проте це ще не кінець історії. Коли ми в'їхали в Чернівецьку область і були недалеко від місця призначення, у нашій машині вийшов з ладу гідропідсилювач керма.
А якби ця поломка сталася раніше, це була б неминуча аварія та, можливо, загибель. Володимир Якович зустрів нас і показав, де ми житимемо. Так ми познайомилися з нашою сестрою в Ісусі Христі, Ганною Яківною, котра гостинно прийняла нас. Село називається Бабине, це у Вижницькому районі. Ганна Яківна прийняла нас як рідних, не хотіла брати з нас навіть плату за комунальні послуги, до того ж давала нам продукти зі свого господарства. Ми відвідували нашу церкву в селі Карапчиєві. Там я познайомився з братами і сестрами, а Бог виявив мені таку довіру, що Григорій Васильович Головач, пастор громади, запропонував мені виголосити проповідь та поділитися духовними досвідами. Я з радістю відгукнувся і розповів, як Бог провадить і оберігає нас. Одна з моїх проповідей була на тему «Не бійся, бо я з тобою». Тоді я всім сказав, що з власного досвіду зрозумів, не слід прив'язуватися до будинків та інших матеріальних речей, адже коли стається надзвичайна подія, ви можете взяти лише найнеобхідніше. Також розповів кілька своїх досвідів зі спільним висновком: найцінніше – це життя людини, сама людина. У селі Бабиному ми прожили з квітня до червня. Далі я зрозумів, Бог хоче, щоб ми змінили місце проживання. Отож ми переїхали до маленького містечка Вашківці, що у Вижницькому районі. Це близько п'ятнадцяти кілометрів від Бабиного. Оселилися в гуртожитку медичного коледжу, де познайомилися з багатьма переселенцями, які вже тут проживали, з місцевими жителями та керівниками містечка. Раніше у своєму місті я займався настільним тенісом, організовував змагання, у нас була навіть спортивна секція. Отож і тут вирішив, що ми можемо бути корисними для місцевої громади, адже я можу організувати секцію. Почав знайомитися з місцевою молоддю, пішов на спортивний майданчик, підходжу до хлопців і кажу: я такий-то, займаюся спортом і можу, якщо ви бажаєте, організувати спортивну секцію. Не знаю, що вдасться зробити, але якщо будемо діяти разом, то в нас усе вийде. Буквально через два дні ми з групою хлопців, які зацікавилися цією ідеєю, зустрілися на вулиці та пограли на одному тенісному столі. Потім я звернувся до директора медичного коледжу та розповів йому все як є.
Він дав добро, і в нашому користуванні вже було три тенісних столи. Почала діяти тенісна секція. Приходили хлопці з нашої громади, а також інша молодь. Ця секція функціонує й донині. Ми молилися про цю справу, запрошували Романа, пастора місцевої громади Вашківців, котрий теж приходив помолитися. До Вашківців мене запросив пастор Василь Петрович Величко. Він зателефонував мені і сказав: «У нас є місце для вашої сім'ї при домі молитви. Ви нам потрібні, бо тут будуть переселенці, а ви могли б займатися служінням, організовувати для них певні заходи. Поміркуйте над цією пропозицією. Якщо бажаєте, ми з вами зустрінемося, подивитеся оселю, де ми пропонуємо вам проживати». Ми приїхали, подивилися, поспілкувалися і прийняли рішення: якщо Господь кличе, то поїдемо. Це вже було четверте місце проживання, відколи ми виїхали з дому. Проте зараз ми потрібні тут переселенцям, наймолодшому з яких п'ять років, а найстаршій жіночці сімдесят чотири. Служіння для цих людей проходять щодня. Таку кількість служінь я за всю свою практику не проводив. Організовуємо вечірні служіння, молитовні, часом до нас приїжджають гості. Нещодавно брат Величко провів невелику євангельську програму. Після служіння всі разом п'ємо чай, спілкуємося, фотографуємося на згадку. Відвідав нас і Володимир Степанович Величук. Він провів кілька зустрічей, співав, говорив проповідь, було дружнє спілкування за чашкою чаю. Він подбав про наші потреби, забезпечив нас пральною машиною, тенісним столом. Нам надають гуманітарну допомогу брати і сестри, сусідні громади, Адра. Зараз у нашій групі переселенців шістнадцять осіб, з яких лише чотири адвентисти, але вже є охочі прийняти хрещення в нашій церкві. Поки що це один чоловік, Анатолій Степанюк. Вони з дружиною евакуювалися сюди з Донецької області й усюди стикалися з адвентистами. Анатолій почав замислюватися, чому так? Був у таборі Йокемп, там адвентисти, приїхав на Буковину і тут адвентисти. Він дізнався про десять заповідей, а в Біблії прочитав, що субота – святий день. Брати Величко та Кизима проводили з ним бесіди, і тепер Анатолій готується до хрещення.
Війна – це завжди досвід випробування віри християнина. Коли ми із сім'єю приїхали у квітні з Луганської області на Буковину, то на одному з блокпостів у Вижниці мене зупинили і дали повістку. Я пішов до Вижницького військкомату і насамперед повідомив майорові, що є членом церкви адвентистів сьомого дня. Він відповів, що це нічого не міняє. Тоді я показав офіційний документ із печаткою від нашої церкви. Зробивши ксерокопію цього документа, майор сказав, що мені не потрібно проходити медкомісію і наразі я можу йти додому. У військкоматі зафіксували мої номер телефону і адресу. Я нікуди не ховався, натомість робив усе офіційно, як того вимагає закон. Потім, коли ми переїхали на нове місце проживання в Кіцманський район, мені повідомили, що необхідно стати на облік у місцевому військкоматі. Тут мені дали повістку повторно, і я знову повідомив про своє віровизнання. Працівники військкомату на це не відреагували. Мені дали обхідний лист для проходження медичної комісії. Я пройшов медкомісію, і мене визнали придатним для військової служби. Отож я знову пішов до військкомату. Там подивилися на мене, на мої документи і сказали: «Добре, але за віком ви нам уже не зовсім підходите, тому йдіть додому». Звичайно, я хвилювався під час усіх цих процедур, бо розумів, що мене можуть відправити на фронт. Тому, вирушаючи до військкомату, молився про Боже керівництво і захист. Господь почув, і це питання з легкістю розв'язалося. Та на цьому я не зупинився, а подарував Біблію і книгу «Велика боротьба» заступнику комісара військкомату. Він узяв ці дві книги, подякував та був дуже задоволений. Повернувшись до церкви, я розповів про цей досвід нашим братам і наголосив: якщо вам дадуть повістку, не потрібно боятися, натомість покладіть свою надію на всемогутнього Бога. Саме в цей час виявиться ваша віра. Це Його справа, і Він має певний план щодо кожного з нас. Братам, які отримують повістки, я раджу не ховатися, не тікати, а молитися Богові та приймати Його волю. Можливо, Господь хоче, щоб вони засвідчили про свою віру, подарували комусь Біблію, Новий Завіт, газету чи якусь іншу літературу. Адже ми воїни Христа, записані в Його армію, тому кожен має робити свою справу. Зараз ми ведемо битву значно серйознішу, ніж ця видима, жорстока війна.